Инвалиду уже четыре года он в СИЗО. Запрещено ему лечение, стационарного лечения не потребує, как все говорят врачи. Я это еще не говорила.
Немає складу злочину.
Немає складу злочину.
Жертвами незаконного насилля тільки міліції за дві тисячі одинадцятий рік стали майже мільйон українців. Причому, незважаючи на очевидні ознаки катувань, незважаючи на очевидні такі ознаки порушень прав людини, прокуратура не реагує і відповідає щодо відсутності складу злочину. Але зараз є рішення Європейського суду Каверзін проти України, в якому зазначено, що Україна системно порушує третю статтю Європейської конвенції в контексті відсутності ефективного розслідування з боку прокуратури. І це є системне явище, і ми якраз зібралися для того, щоб наголосити на тому, що в Україні немає ефективного розслідування з боку прокуратури. І тому наголошуємо на тому, що в Україні має існувати незалежний інститут розслідування по справах, де мова йде про катування і жорстоке поводження.